В цьому поєдинку у зв'язку з відмовою секунданта синього кута перемогу здобуває боксер червоного кута Яцура Юрій Свирид.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked. It's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup. It's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what I, I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I, I know what I'm supposed to do.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Я рада, що ви завітали сьогодні до мене на мій канал, до мене в гості. Я вам дуже і завжди рада. Показала вам такий невеличкий уривок за участю у боксі мого сина. Він виступав у місті Львів в академії боксу і здобув перше місце. Саме дійство воно відбувалося у п'ятницю. Так показала вам такий невеличкий уривок, і приїхавши до нашого міста, ми вирішили ще трішки прогулятися парком, тим більш погода дуже гарна, сонячна і дуже тепло, приємно було прогулятися, провести також такий спокійний день і заглянути у нашу місцеву пекарню, трішки посидіти, покуштувати, поласувати трішки такою смачною випічкою, дуже багато і великий вибір різної випічки, тому ми для себе заказали піцу і невеличкі такі десерти, дуже смачно. За його стараннями завжди стараємося також для нього якось розрядити йому обстановку, щоб він відпочив, щоб він поміняв таку, знаєте, як кажуть, локацію, щоб розслабився, щоб отримав задоволення, трішки посмакував різним лакомством, щоб ми посміялися і просто гарно провели разом час.
Get out of my life. I know what I, I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I, I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do.
Я надіюся, що вже так холодно не буде, снігу також, тому е, мені потрібно зараз свій зимовий пуховик е, почистити на рукавах. Тут є деякі е, грязні частини навкруг, і чистити я так не буду е, сильними засобами, тому що не хочу пошкодити свій цей пуховик. Буду використовувати тільки ось таке звичайне мило біле для відбілювання. Воно не шкодить і тканину не вибілює. Тільки її чистить і очищає всі забруднені поверхні. Буду чистити ще в області ось наших кишень. Також дуже часто руки закладаю в кишені, і ця частина вона постійно така трішки грязна, тому я зараз буду її все очищати, буду її чистити також ще на... Ну, тут чисто, але пройдуся для більш ретельного очищення і буду класти у пральну машинку на тридцять градусів, тому що, так як показує у нас на етикетці, що її можна використовувати і прати в машинці, але тільки на ручне прання і при температурі тридцять градусів. Я так завжди роблю, стараюся не класти на вищу температуру, так як всередині все зіб'ється і вже втратить пуховик свою таку, свій вигляд і буде зовсім не те, що я купляла. Тому нічого такого я не можу вам нового показати, але показую, як роблю це я. Буває, коли я маю ще грасатори, я його беру і використовую, він не шкодить. Я просто а, на ті ділянки, які мені потрібно обробити, які більш такі а, сильні забруднення, наприклад, там від рум'ян чи тональний крем, хоча я його не використовую, але буває десь, десь колись я його можу і використати. Тому я сьогодні його не буду використовувати, тому що забруднення не дуже сильне, тільки використовую звичайне мило, таке відбілювання, яке ви можете купити в будь-якому господарському магазині. Воно продається не по дуже великій ціні, тому він доступний і можна користуватися.
Що я наступне роблю, то залишаю в такому вигляді хоча б приблизно на десять хвилин, для того, щоб оце мило воно трішки почало свою роботу, щоб воно так більше очищало і так забруднення швидше розійдеться, тому що наша куртка, цей пуховик буде пратися півгодини і потрібно, щоб вся, все це забруднення воно стало чистим і не було ніяких грязних слідів. Тому я просто збризнула водою, змочила, нанесла це мило і тоді вже потерла ті ділянки, які в нас є грязні, які є забруднені, тому залишаю на десять хвилин. І так, наш час в десять хвилин пройшов. Це мило дуже добре попрацювало. І я зараз свій пуховик кладу в машинку на тридцять градусів, ручне прання, якщо у вас воно є, але якщо у вас немає на машинці ручне прання тридцять градусів, тому ви можете використовувати просто тридцять градусів. І повірте, такий ж самий результат получиться. Просто в мене є така конвенція в машинці, тому я буду її використовувати. В кінцевому результаті я вам покажу, як вийшло, який пуховик став. Тому закладаю і буду робити наступну свою роботу.
Пуховик поправся, став чистий. Зараз я повішу, нехай сохне. І в шафу поставлю.
Так, друзі, а в нас субота, ранок суботній, і вже, як бачите, в нас вовсю кипить робота. Ми з самого ранку проснулися, і чоловік уже все покусив, і ми ще вирішили запекти на вулиці на мангалі гомілки. З вечора я їх замаринувала в соєвому соусі, цибулі, сіль, перець, лавровий лист. Просте маринування, але дуже вийшло смачно.
Я спочатку думала, що на ці лапки я буду смажити в духовці, але ми вирішили, чому б не зробити це на мангалі, тим більше погода була сонячна, було тепло, було дуже так цікаво, комфортно на вулиці сидіти. Ми дуже добре всі разом попрацювали, один одному допомагали і е, зробили це на вулиці. Е, дуже гарно посиділи і хочу вам показати результат нашої роботи. Стало чисто, стало охайно, видно, де все, що росте, все таке зелене, квіти розцвітають і різні кущики із моїми декоративними рослинами також дуже гарно попіднімалися. Стало настільки приємно бачити свій сад, де що росте, де щось я ще пройшлася. Ось в мене ж тут малина росте, тому я ще у малині трішки попрацювала, у клубніці теж трішки траву повимикувала, в румбамбарі, ось бачите, як вже піднявся, цього року буде такий досить непоганий урожай, і зацвіла уже клубніка, труставка наша. Її я пересаджувала, вона тільки буде мати другий рік. Малина теж дуже добре розпустилася. І, бачите, вже є на ній такі бруньки, які пускають уже такі квіточки. Ми стараємося кожного року завжди якісь дерева досаджувати, тому що, бачите, територія, так здається, невелика, але вона насправді має досить так багато місця. Можна ще трішки дерев посадити. І цього року ми ще досадили вишню та горіх. Багато у нас таких дерев, які, ось, наприклад, показую ось цю сливку. Вона не родила і не цвіла, напевно, вже років п'ять. А цього року, як бачите, дуже багато на ньому, на цьому, на цьому дереві багато розцвіло, не знаю, думаю, що буде багато слив і буде <laughs> що поласувати літом. І бачите, показую, насадила я ще смородину, вірніше, вона у мене вже два роки, тільки я її так обгородила для того, щоб її не скосити.
На майбутнє, звичайно, що сад буде що кожного року оновлюватися і е, доводитися до ладу, тому що ще цього року так не дуже його я буду обладнювати всякими, можливо, доріжками. Це буде на майбутнє. І в подальшому буду бачити. Я думала, що цей бузок, його я викопаю геть, але цього року він у мене, бачите, як буде цвісти. Це білий бузок має бути, і я рада, що не прийшлося його викопати і з ним попрощатися. Цього року у нас також дуже, дуже гарно розцвіла, буде розцвітати і зародить лохина. Ми, вона в нас п'ятирічна, але ми її посадили як минулого року. І бачите, попускало молоді бруньки, і ми її підживлювали осінню. З лісу чоловік привіз такої, таких гілочок із ялини. Потрібно для того, щоб був кисневий ґрунт, і постійно його підживлювати. У нас є кілька видів лохини. Є літній, є ось цей, він іде середній, а також ще два куща лохини в нас є зимового. Хотілося б ще купити один кущ літній, тому що минулого року лохини було, ну, десь приблизно до шістсот-сімсот грам то точно було. І персик, на жаль, він у нас пропав, висох, не знаю, чи відійде. Звичайно, жалко, коли якісь дерева ти садиш, а вони, на жаль, не приймаються або просто не можуть прижитися до нашого ґрунту, до нашого клімату. Дуже цього року зацвіла і, я надіюся, зародить ось ця грушка. Оце середня грушка. Дуже багато у нас є видів, є літня, є зимова, є така, знаєте, середня, є яблук досить багато. Ну, стараємося завжди щось купляти, завжди щось ще досаджувати. І хочеться, щоб було так досить багато. Вийшов в сад і зірвав якусь грушку, чи то саме яблука. Дуже хотілося б мати всього-всього і побільше. А ще навесні посадила я із простих гілок без коріння шипшину. І подивіться, як попускали великі вже бруньки. Я думала, що ця шипшина вона не приживеться, але ні, вона так досить непогано прижилася. І поки я гуляла з садом, у мене вже а, все готово. Ну і як можна ще розважитися з сім'єю, як не якась ігра біля двору.
<laughs> Дуже весело нам було. Один з другого насміялися. Забула я вже, як грати цей волейбол. Звичайно, площадка не саме те місце на подвір'ї. Але ми справилися і було нам весело. <laughs> Звичайно, сміялися всі з мене, тому що гравець я нікудишній. <laughs> Тому було дійсно весело <laughs> згадати свою молодість шкільну, <laughs> коли на фізкультурі також ми займалися таким видом спорту. Ну, я вам скажу, якщо трішки потренуватися, то можна, <laughs> можна їхати на змагання.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground.
Вчасно ми зайшли до хати, тому що надійшла чорна хмара і розпочався такий досить сильний дощ, я вам скажу. Ну, в принципі, нема чому дивуватися, це весна вирує і трішки треба, щоб землю скропила, тому е, вчасно ми все зробили і тепер насолоджуємося домашнім затишком, будемо дивитися фільм. Всім гарного перегляду, всім гарного настрою, всім па-па, до нових зустрічей!